Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Представтесь, будь ласка.
Капітан міліції Латошко.
А?
Капітан міліції Латошко, городський даї, да.
Отошка, можна задати вам питання?
Конечно, да.
Скажіть, будь ласка, ця машина стоїть зараз з порушенням правил дорожнього руху чи ні?
При виїзду з прилеглої території.
Да.
Да.
Відстань від до цієї дороги.
Я вибачаюсь, включити маячок чи дати пару метрів зад. Так.
Ну, якщо можна, то я б хотів, щоб ви пока...
Зроблю, зроблю, зроблю там, бо просто чекаю свою інформацію.
Зробіть, будь ласка.
Вас як звати?
Ну, мене просто можете звертатися до мене громадянин України.
Громадянин України.
Так.
Мені правильно, що хватає для нас роботи.
Це я не розумію. Ви, мені здається, у вас...
Ні, ні, все, даю, даю, та даю зад, там що, да.
Секундочку, службова інструкція вам чітко прописує про те, що ви маєте бути на дорозі прикладом.
Так точно, да.
Да. А ви зараз не показуєте приклад. Поставили машину, проблисковий маячок не включений. Мені здається, це...
Що, зараз даю зад, там так і все.
Кому даєте? Машині даєте?
Машиною, да, там що.
Ну, давайте взад.
Я вибачаюсь, можна з вами поспілкуватися так чи ні, там що?
Звичайно, спілкуйтесь.
На секундочку просто виключіть камеру там так що, ну, будь ласка, там що.
Не можу.
Ну, нема питань, наскільки питань?
Ну от пере, перепаркуйтесь, я з вами без проблем поспілкуюсь без камери.
Та нема питань.
Хочете?
Та хочете, я дам взад, хочете звідси з'їду, з'їду, що з'їду там так.
Хочете? Ну я, роз, я розумію, що можете дати взад, але дайте взад.
Ну дивіться, ну,
Всі можуть, всі говорять, дайте взад, а ви візьміть і дайте взад.
дивіться. Та ви про, от просто мене самі там, що з вами ще общаюсь так нормально, то взагалі беруть, підходять, там, що провоцирують, там, та, от так і так.
Ну я, я вас чимось провоцирую.
Та ні, там що.
Я, здається, культурно підійшов до вас.
Я вибачаюсь, ну виключу камеру, я просто з'їду, мені просто встидно від людей, там, оці, оці що працюють там.
Добре, я роз... я... вам і має бути соромно.
Да.
Вам не то, що має бути соромно, я б на місці вашого колеги склав би на вас протокол, щоб раз і назавжди, як кажуть, навчитися.
Я вибачаюсь, виключу камеру, я зараз дві минути і з'їжджаю там, що.
Ні, я хочу, я буду знімати, поки ви не від'їдете.
Дивись. Я звідси взагалі просто з'їду, там, що знаєш, що там, що я вийшов другий день ще на роботу, приїхав звідти з командировки і зараз знову їду там, бо в мене хватає своїх проблем там, що.
Ну, я розумію, добре, давайте, ми, ми зараз не, ми зараз не про це.
І треба бронежилети, все там, що. От ти підійшов там так.
Ну, давайте так, Україна має змінюватися і з вас так само.
Дивись, дивись, та дивись, я зараз взагалі, да, я зараз взагалі з'їду там, що. Ну виключи, будь ласка, камеру, я хочу з тобою п'ять минут там, що, я хочу.
Я виключу, дотримуйтесь правил дорожнього руху, я її виключаю, не буду знімати цей факт. Я ж, здається, я ж не прошу вас, щоб ви мені щось танцювали чи ще щось зробили.
Та я понял, дивись, бо я... Та... Я хочу просто пообщатися і з'їхати звідси там, що. Бо в мене хватає своїх проблем так само там, що і ранило брата там, що і через пару днів знову їду, і ці всі бронежилети, все.
Я,
Ти просто береш так і підходиш і знову пропрацюєш. Виключи, будь ласка, там що.
я, вас, я вас нічим не провоцирую, я хочу від вас домогтися виконання правил дорожнього руху.
Хочеш щось? Я зараз їду там, що дивись.
Більше нічого.
Ну виключи, ну, ти хочеш скинешся в інтернет, мені там різниці нема там так.
Ні, не виключу. Я не...
Просто я хочу як з людиною поспілкуватися.
Поспілкуйтесь зі мною з людиною.
Хорошо.
Чи ти маячок, чи включити?
Я думаю, краще від'їхати. Думаю, включення маячка в даній ситуації не являється критичним.
Ні, дивись, от я тобі просто говорю, що як є. От навіть кольцо аеропорт, так?
Угу.
От, к- от кольцо аеропорт. Я можу от там стояти.
Да, якщо ставити фішечки, включаєте маячок.
Ну, фішечки там, що ти знаєш, от скільки зараз п'яних не зупиняється. Дивись, от я тут даю жатку, тут куди мені поставити машину? От там виїзд, де мені тут поставити? От скажи мені так, що реально.
Я не знаю, я взагалі, якщо, я, якщо чесно, я взагалі не розумію, що ви тут робите.
Поставити, дивись, от, от поставлю там, так.
Я не бачу тут взагалі нагаль, нагальної потреби забезпечення безпеки дорожнього руху.
То хватає. Шановний, ні, шановний, дивись.
Тут е, є концентрація аварій.
У нас хватає свою інформацію, от якщо підходить людина, говорить, там, що от у нього катається п'яний сусід, там, що якщо в мене є та інформація, там, то відповідно я на неї реагую, там, що розумієш?
Е, у вас... Угу. Ну, ви зараз, я бачу, ваш колега просто стоїть з тої сторони, ви з цієї сторони.
Так. Ну дивись, от ви говорите, та, та я з'їжджаю десь, ну питань нема, там, що ну, дивись, от нас у Чернівцях, от у нас.
Машина з порушенням правил дорожнього руху. Давайте, з'їжджайте, от з'їжджайте, потім хочете, нормально з вами поговоримо, без проблем. Ну, будь ласка, я вас...
Та ви, та дивись, я зараз їду, питань нема, там, щоб раз ти вже підійшов там так. Я зараз під'їду взагалі, але дивись, я машину поставлю там, там виходить, де у нас? Буде, я буду мішати, щоб з'їжджати туди, так?
Там парковка є, біля супермаркету норма можна стати.
З тої сторони. А як парковка там, що? Ну як там?
Ну от, біля супермаркету є облаштовано паркувальне місця.
По-перше, там теж, виходить, заїзд і